Вітаю на каналі Наша Дача. Вчора у нас відбулося справжнє свято для нашої дачі. Ми прикупили 10 мішків справжнього коров'ячого навозу. Точніше, це вже і не зовсім свіжий коров'ячий навоз, щойно з-під корови, але ще далеко не перегній. І в цьому відео я хочу розповісти, як треба вчинити з такою субстанцією восени, щоб навесні отримати високоефективне органічне добриво, від застосування якого буде рости будь-яка рослина. По-перше, коротенько скажу, в чому різниця між перегнієм та навозом. Ось в такому вигляді це скоріше схоже на перегній. Бачите, воно сиплеться, воно вже почало розкладатися. Але якщо зазирнути, припустимо, ось сюди, бачите, тут ще таке все свіже, ось це навоз. І в навозі велика частка азоту. Тому навоз свіжий, ось цей навоз, він небезпечний є при внесенні безпосередньо під рослини. Мішок 30 кг, в ньому знаходиться близько 2 кг чистого азоту. Це середня цифра, звісно, може відрізнятися. Приблизно 560 грамів фосфору і приблизно кілограм 300 грамів калію. Зазвичай період переходу коров'ячого навозу в перегній складає не менше одного року, а може і більше. Для того, щоб прискорити цей процес і скоротити цей період, ми використовуємо мікробіологічне добриво Байкал М. М – це ефективні мікроорганізми. Саме ці мікроорганізми дозволяють нам прискорити процеси розкладання навозу і переходу його в перегній. Давайте розведемо розчин. Ми на 5 літрів води розчиняємо приблизно 25 мл байкалу. Для цього у мене є відмірювання. Якщо 30-50 мл байкалу на 5 літрів води, це буде ще краще, тому що щільність заселення розчину мікроорганізмами буде вищою. Розводимо, обов'язково розмішуємо, щоб рівномірно виглядав розчин. Розкладаємо таким рівномірним шаром висипаний з мішка навоз, перегній, так би мовити. Товщина шару сантиметрів 15-20. І проливаємо приготовленим розчином, щоб трішки промочити. Ми таким чином засіляємо мікроорганізми, які будуть зараз інтенсивно розкладати навоз, переводити його. Ось, виливаємо на такий шар Десь 5 літрів. Зайвим не буде, можна трішки менше. На початку відео я сказав, що в одному 30-кілограмовому мішку свіжого навозу знаходиться майже 2 кг чистого азоту, 560 грамів фосфору і 1,3 кг калію. Як бачимо, фосфору найменше. Для того, щоб підрівняти, і коли ми будемо застосовувати в наступному році це добриво, у нас рослини не відчували дефіциту фосфору. Ми зараз додаємо на один шар, на один мішок приблизно 50-60 грамів подвійного суперфосфату. Подвійний суперфосфат – це добриво пролонгованого способу дії. Ось так приблизно таку жменьку беремо і рівномірно розсиплюємо на 30 кілограмів навозу от таку кількість. Плюс-мінус не так важливо, і трішки можна ось так трішки замішати. Трішки розрівнюємо верхній шар, ось так. І у нас такий своєрідний пиріг вийшов. Пошарово перегній, розчин Байкалу і трішки подвійного суперфосфату. Але, друзі, треба враховувати, що в свіжому навозі дуже легко випаровується азот. Тому ми обов'язково зверху прикриваємо плівочкою, можна якимось іншим матеріалом, шматком лінолеуму старого чи чимось подібним. Головне, щоб не випаровувався азот, щоб все збереглося і ефективність нашого добрива не зменшилася.
Ось так все щільно запакували і запускаються процеси переробки. Завдяки Байкалу замість років на повне розкладення коров'ячого або будь-якого іншого навозу у нас піде 3-4 місяці, тобто добриво буде вже готовим для використання повноцінного навесні. Звісно, можна свіжий навоз вносити на грядки восени. До весни він трішки вже зменшить свою концентрацію, тому що частково азот випаровуватися буде, а частково він буде промиватися кудись в більш глибокі шари ґрунту. Тобто концентрація азоту зменшиться і вже така небезпека від свіжого навозу до весни суттєво знизиться. Але, на мій погляд, все ж таки краще почекати, якщо нам для точкового внесення ось це добриво потрібне, не для сплошного, як ми раніше тачками розвозили купи, купи, купи на квадратний метр, купу 30 літрів ми перегнію, так, потім перекапували на зиму і таке інше. То зараз ми не маємо можливості в великій кількості використовувати цього перегнію, тому будемо більш обережно. Якщо немає можливості у вас купити навіть 10 мішків коров'ячого справжнього навозу, можна використовувати інші органічні добрива, наприклад, курник. Частково заміняти коров'ячий навоз можна будь-яким органічним добривом. Ми також в своїй практиці використовуємо курячий послід, курник так званий. Ось у мене пачка на 5 кілограмів. Треба уважно читати вміст і звернути увагу, що тут азот і фосфор майже в рівних частинах, тому що це курячий послід, а калію тут менше. Також є кальцій, сірка, магній, залізо, все, що притаманно суто для органічних добрив. В наступному році будемо навесні починати використовувати. Звісно, буду показувати, що ми отримаємо, як цей навоз буде виглядати наступною весною через 4-5 місяців. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!